Друзі, всім доброго дня! З вами, як завжди, компанія K B Motors. Та сьогодні хочу з вами трошки поговорити про новини пригону авто, про нашу роботу, про зміни на ринку Південної Кореї та розповісти, що змінилося за ці півтора, майже два роки, поки триває війна. На даному етапі ми зараз знову починаємо приганяти авто, розквітає ця індустрія знову. Війна йде, але життя триває та питання нових авто знову стає актуальним. На даний час, поки ми, скажімо так, Україна була відсутня на ринку імпорту, трошки змінилися, змінилися роки придбання авто. Тобто раніше ми рекомендували придбати вам всім автомобілі п'ятнадцятого-шістнадцятого року, це було оптимально, автомобілі від трьох до п'яти років, вони завжди є найоптимальнішими за ціною. По-перше, ціна придбання автомобіля за кордоном і також ціна розмитнення тут в Україні. На даний час найактуальніші це вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, тобто автомобілі від трьох до п'яти років, як завжди. Чому так змінилося? Попросту Україна автомобілі не замовляла, не привозила, а усі інші страни, страни арабські, страни С Н Г, вони продовжили покупати автомобілі, придбати автомобілі та вимили цей, цю нішу ринку. Тобто на даний момент актуальні автомобілі для пригону це сімнадцятий, вісімнадцятий, ну сімнадцятий рік це так, межа. Це межа, яку ще можна пробувати придбати, але вже це буде проблемно. Актуально вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік. Також на даному хочу вам розповісти на даний момент зміни по ринку Південної Кореї, а саме експорту автомобілів з Південної Кореї. Якщо раніше, ви знаєте, більша частина, це дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків автомобілів, які експортувалися з Південної Кореї до України, це були Hyundai, Kia, SsangYong, Renault, він же Samsung, були іменно саме автомобілі корейського виробництва. На даний час, за статистикою, яку нам надає наш партнер корейський, це статистика була зібрана за літній період з червня по вересень місяць. До України було експортовано більш ніж шістсот автомобілів. Тепер третина усіх експортованих автомобілів з Південної Кореї – це європейські марки, такі як B M W, Mercedes, Audi, Infiniti і Lexus і так далі. Чому це сталося? Тому що і ми, і люди Нарешті помітили, ми раніше намагалися рекламувати автомобілі європейських марок з Південної Кореї, але якось люди не дуже звертали на них, на них увагу. Тепер люди помітили, що в Кореї автомобілі, по-перше, дизельні, по-друге, в дуже гарній комплектації. Там не буде такого, як в Європі або США, тобто не буває там Audi на е, салоні з тканини або Audi на механіці, такого в Кореї не буває. В Кореї автомобілі виключно е, це шкіряний салон, виключно автомат і дуже-дуже гарні комплектації. Е, також переваги придбання європейських автомобілів з Південної Кореї, е, саме е, якщо порівнювати з ринком США, це автомобілі без Д Т П, це цілі автомобілі. Також, якщо порівнювати з ринком США, це дизельні автомобілі, яких дуже мало в США. І якщо порівнювати з ринком Європи, це пробіг. Те, що, те, на що ви вперше звертаєте увагу, коли придбаєте автомобіль, це ціна і його пробіг. Один з останніх автомобілів, який ми придбали на даний час, це Volkswagen Passat джі ті дві тисячі вісімнадцятого року випуску з пробігом п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Автомобіль в дуже гарній комплектації, Full лед, ледівська приборка, в нього амбієнт підсвітки, повний привід фор моушен, дуже гарний, я постараюся вставити тут фото, фото цього автомобіля, синій колір. Такий автомобіль клієнту вийде в Україні без первинної реєстрації десь приблизно двадцять шість — двадцять шість з половиною тисяч доларів. На даний час останній з Passatів, який мені попадався приблизно такого року, такої, такої комплектації в Україні, це було двадцять п'ять з чим-то там тисяч, не, не, не буду казати точно, не пам'ятаю. Це був Passat в, в універсалі та з пробігом сто вісімдесят тисяч кілометрів. Тобто, ну, ви розумієте, двадцять п'ять тисяч сто вісімдесят тисяч кілометрів і двадцять шість тисяч п'ятдесят вісім. Тобто за двадцять шість ви придбаєте майже новий автомобіль, який буде вам ще довго слугувати вірністю і надійністю. Також усі моделі інших європейських брендів, тобто це бі ем дабл ю трійки, п'ятірки, ікс один, ікс три, ікс п'ять, Mercedes, C, E клас, S клас, джі ел і, Mercedes G класу, то Гелендвагени. Це все є на ринку Південної Кореї, і воно все майже дизельне. Зустрічаються автомобілі також бензинові, хто має намір купити бензиновий автомобіль, і такий знайде. Вони, по-перше, давайте будемо називати переваги придбання такого автомобіля в Південній Кореї. Перше, це дуже гарні дороги. Якщо дивитися на історію нашої роботи ми привозили дуже багато автомобілів комерційних, тобто таксі. Це були і Hyundai Sonata, і KIA K п'ять. Автомобілі приїжджали з пробігом п'ятсот, шістсот тисяч, триста, сімсот, ну, дуже великі і різні пробіги. Але усі автомобілі завод запускалися, коробка автомат працювала і вона, він їхав. Автомобіль мав на свій вік і на свій пробіг адекватний стан. Тобто це не сімсот-вісімсот тисяч пробігу по Україні, коли машина розпадається, розвалюється та вся і ржава. Тобто автомобілі там в Кореї в дуже гарному стані зберігаються дов-, довший час, ніж в Україні. Тому придбати авто з Південної Кореї європейських марок тепер є дуже-дуже актуальним. Я думаю, що статистика буде ще змінюватися і буде йти в сторону саме придбання європейських брендів. Також хочу вам розповісти про доставку. Перші питання, які ви зачасту задаєте, це скільки пливе автомобіль, як довго, скільки автомобіль шукати і яка ціна, які пробіги. Тому що по, по розквітанню ринку Кореї по, по, на початку везли автомобілі дуже дешеві, це опять, знову ж таки комерційні автомобілі таксі, і у всіх склався стереотип, що в Кореї дуже великі пробіги. В Кореї пробіги, як і е, в усіх е, країнах цього світу, є маленькі, є великі. Тобто все, е, тобто все залежить від того, який автомобіль ви е, плануєте придбати. Якщо супердешевий, знайдемо вам супердешевий з великим пробігом. Якщо ви хочете автомобіль для себе в сім'ю, знайдемо вам автомобіль з нормальним пробігом для подальшого використання. Зараз також хочу вам розповісти про, як я сказав вже, про доставку. Доставка, маємо можливість доставляти автомобілі в Рені напряму в Україну. Чому ми обрали такий спосіб доставки? Зараз це оптимальний спосіб доставки за часом, а також за собівартістю. Що це означає? Ми можемо і маємо варіанти доставки в Румунію або в Литву. Це, це у нас такі запасні варіанти, якщо щось буде не так з Рені, завжди є, скажімо так, на що переключитися для того, щоб доставити до кінцевого здобувача свій автомобіль.
Рені, по-перше, це час. сорок п'ять днів корабль пливе до України. Далі з Рені до Одеси автомобіль доставляється в той же день. Якщо авто розвантажене було зранку, то ввечері воно вже буде в Одесі на митниці. Якщо навпаки авто розвантажили ввечері, то зранку воно вже буде на митниці чекати свої черги. А також це дуже зручно та дуже швидко. Я нагадую, що завжди маємо запасні аеродроми, так сказати, це Румунія або Литва. Якщо ви знаєте, ну, зараз такий час непростий, не, не дай Боже, що з Рені не виходить, буде автомобіль розвантажено у Румунії, скоріш за все, і саме третій крайній варіант в Литві. Тобто завжди маємо запасні варіанти. Також зараз з, хочу вам розповісти про формування ціни автомобіля в Південній Кореї. Також клієнти, хто вже з нами працював, або хто робив прорахунок авто, або в інших компаніях, це неважливо, завжди стає питання. Зараз двадцять перше сторіччя, всі вміють користуватися інтернетом, та якщо автомобіль коштує в Кореї двадцять два з половиною мільйони вон, всі швидко конвертують у долари та бачать, що це приблизно вісімнадцять тисяч сто п'ятдесят доларів. Коли інвойс виставляють вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят доларів, люди задають питання, що таке шістсот доларів, де вони взялися і навіщо вони потрібні. Зараз вам трішки про це розповім. А саме, ці, що входить в ці шістсот доларів. По-перше, це доставка авто по Південній Кореї. Тобто є автомобіль, котрий купується або на внутрішньому ринку, або на аукціоні, його треба від дилера або від аукціону забрати, доставити в ярд, доставити на ярд. Далі з ярду він вже буде прямувати на погрузку. Доставка. Далі входить зняття з обліку. В Кореї автомобілі перед експортом, як в будь-якій іншій країні, треба зняти з обліку. Це зняття з обліку та оформлення всіх експортних документів для вивезення авто за кордон. І також сюди, сюди в ці п'ятсот-шістсот доларів входить шорінг. Що таке шорінг? Це погрузка в контейнер. Є навчені люди, які займаються саме цим. Тому що, як ви знаєте, в одному контейнері прямують чотири машини. Їх спеціальним образом кріпять для того, щоб вони не пошкодили не друг друга, не пошкодились при транспортировці. Тому звідси випливають ці п'ятсот-шістсот доларів розходів по Кореї. Також маємо для вас класну новину, а саме ми Запровадили таку акцію. Якщо ви придбаєте автомобіль від сорока до п'ятдесяти тисяч доларів в Кореї, тобто якщо автомобіль буде коштувати, наприклад, це буде, це буде Genesis джі ві вісімдесят за п'ятдесят три тисячі доларів, то ці п'ятсот-шістсот доларів вам сплачувати не потрібно. Ви сплачуєте лише ціну автомобіля в Кореї. Це, як я раніше казав, легко все перевірити, ви всі вмієте користуватися інтернетом та перевірити, скільки конвертувати вони в долари. А вже ж курс трішки відрізняється, але п'ятсот доларів ви помітите, я думаю. Тому на сьогоднішній день, у нас сьогодні одинадцяте вересня, маємо отакі новини. Ми дуже раді знову з вами бути на зв'язку, співпрацювати та чекаємо на ваші замовлення. Ми завжди стараємось підібрати найкращі варіанти у ваш бюджет. На даному етапі буду з вами прощатися. Нагадаю, що пишіть нам у Instagram, Telegram, WhatsApp, Viber, усі месенджери, які тільки можуть бути, всі в нас є. Пишіть, підписуйтеся, ставте коментарі, оставля-, залишайте коментарі, якщо є якісь питання. Також в шапці нашого профіля, профіля в Інстаграмі, а також під відео в Ютубі, ми залишимо наші номера телефонів. Якщо хочете поспілкуватися більш детальніше, прорахувати якісь варіанти авто, пишіть, дзвоніть, завжди будемо раді. Слава зе ес у, слава Україні!